Все, ми можемо починати. О, супер. Добрий вечір всім. Сьогодні класно, що ви дійшли, я вам дуже вдячна. Я надіюсь, що ви послідували інструкції, взяли теплі носочки, теплі чайки, щось там, чим ви можете ізнутрі себе зігріти. Да, має бути затишно. Сьогодні у нас в програмі новий фільм, і я вам чесно скажу, я його ще не бачила. Його ніхто не бачив. І в Україні, скоріш за все, у широкому прокаті ми його і не побачимо. Ем, Короткий бекграунд. Я знайшла цей фільм дуже випадково, коли шукала, що можна принести на кінодвіж зимове. Я дуже люблю зимові свята. Я трошки подвинута на Різдві, на Новому році, йолки, мітьолки, оця вся фігня, коротше, дуже люблю. Але, на жаль, майже всі старі фільми я вже передивилась по триста разів, мені було цікаво, чи є щось таке, що я не бачила. І ось в одному із кіносписків сплив оцей фільм, який на той момент показувався тільки на фестивалях, це було десь, може, місяць назад. І я дуже посумувала, бо в мультиплексі він не був в програмі на показ на екрані. І я така, блін, печалька, ну що ж колись подивлюсь. А потім проходить ще чуть-чуть часу, може тижні два чи три, і я дізнаюсь, що цей фільм таки вийшов у широкий прокат в Штатах, і що його вже, типу, починають дублювати, вже десь його викладають, що він уже десь є в мережі. Я така, блін, ну може, може, до Різдва я таки встигну. І ось ми встигли. Тому, типу, та, це новий фільм, але є один нюанс. Я дуже, ну, я радію, коли є українська озвучка, але її зараз немає. А, є тільки російський дубляж, я не знаю, якої він якості на сто відсотків, бо, знову ж таки, фільм я не бачила. І я вважаю, що через те, що фільм атмосферний, краще вчасно, ніж ідеально. Тому сьогодні ми будемо вчасно. А, тепер ми поїхали далі. А, це фільм Олександра Пейна. Він називається The Holdovers. Перекладають його в дубляжі як «Оставлені» або в українському, гіпотетично, якщо він буде дубльований, він буде дублюватися як «Залишені». Але Holdovers – це не стільки залишені, скільки як ті, які, типу, затримані, типу, вони от як ніби ув'язнені, але не зовсім ув'язнені. До контексту не зовсім, типу, як у залишених. В будь-якому випадку Олександр Пейн – це вже дуже досвідчений американський кінорежисер і продюсер. Він має ряд наград «Оскар», «Бафта», там «Золотий глобус» і ще купа всяких дрібідень і статуеточок за різні фільми. Він почав свою кар'єру у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому з фільму «Громадянка Рут». І що потрібно про нього знати, це те, що початково він не є професійним кінорежисером. Він має першу освіту, він, по-моєму, завершив чи Прінстон, чи якусь Гарвардську школу, але він гуманітарій, причому він вивчав е, лінгвістику, щось англійську, іспанську, якась там лінгвістика.
А потім він уже додатково взяв якісь курси, і потім його наступна освіта вже стала в сценаристиці. Тобто початково він сценарист. І всі майже його фільми, які він зняв, вони написані по його сценаріям. Крім, до речі, ось цього фільму, який ми з вами сьогодні дивитимемось. А, потім далі у нього після «Громадянки Рут» е, було ще пара фільмів. І ось у дві тисячі другому році у нього виходить фільм про Шміта. А, ну і там трішки ви можете прочитати синопсис цього фільму. Якщо відверто, то а, з його оскароносних фільмів я не бачила жодного. Я не бачила ні про Шмідта, ні «Громадянку Рут», ні «На узбіччі». Хоча «На узбіччі» вважається один із його самих топових і відомих фільмів. Не знаю, може його вже сюди приносили, може хтось інший його бачив, але так або інакше, тобто це вже такий досить акредитований а, ну, динозавр кінематографа по сучасним міркам. Тим не менше, я, виявляється, бачила один з його фільмів. І це був «Парк юрського періоду». Більше того, я в дитинстві, у мене був оцей постер над кроваттю, такий великий, оцей крутий динозавр. І я дуже пам'ятаю, як мені тато подарував квитки в кіно на цей фільм. І, типу, було дуже круто, тому що насправді він цей фільм зрежисував, хоча ми знаємо, що перший «Парк юрського періоду» зняв Стівен Спілберг. І, типу, після Стівена Спілберга, на мою думку, Олександр Пейн дуже достойно продовжив цю франшизу. Типу, да, можливо, там третій фільм не такий крутий, як перший, бо, як правило, наступні фільми франшизи програють, але він достойний. Чисто моя якась така думка. А поряд ви бачите постер з «На перехресті», тобто це його самий оскароносний, самий популярний фільм, але, що теж важливо знати, у цьому Sideways і в нашому сьогоднішньому Holdovers один і той же актор, який грає головну роль, це Пол Джіаматті. Тобто він і там став номінованим на Оскар, і, якщо відверто, то багато критиків у мережі мають таке, мають таку підозру, що і Holdovers теж якось номінуються або на Бафту, або на Оскар, або на Золотий глобус. Ну, типу, цьому фільму прочать велике будущее. Потім от ви можете бачити серед його фільмів «Париж, я тебе люблю». Я його не бачила, але я чула про цей фільм.
Це короткі фільми, це на Каннах обирають якусь історію. І це фільм, там багато режисерів не знімають. Не тільки він, да, Альманах.
Ну, але я так розумію, що він був частиною антології. В нього там є свій кусочок, який він зняв.
Да, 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 да.
Да. Потім ось у нього є комедія «Чак і Ларі.
Багато відомих
Запальні молодята», «Зменшення», по-моєму, це якась теж комедія. І ось е, про Шмідта з Джеком Ніколсоном і «Нащадки» з Джорджем Клуні. Е, і за свою кар'єру поки що Олександр Пейн зняв десять фільмів. Тобто в нього стабільненько, так з вісімдесят шостого рочку, в нього виходить там по, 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 по фільму в два-три роки він знімає.
Е, тепер ми потихеньку перейдемо до нашого фільму, і наш фільм сьогоднішній, він досить довго був в, скажімо так, в продакшені, і почався він з ідеї ще десь двадцятого року, коли режисер побачив він ось якийсь старий французький фільм, він ним надихнувся. Він, до речі, не каже, який саме це фільм, я бачила кілька з ним інтерв'ю, але ніде не згадується, який. І от натхнений цим фільмом, він вирішив якось переінтерпретувати цю історію і зробити щось своє. І ось він звернувся до Девіда Хемінгсона з проханням написати сценарій, який був призначений для телесе-, для телесеріалу. У інтерв'ю Олександр Пейн пояснює, що він побачив якийсь інший сценарій Хемінгсона, він закохався в стиль, в стиль його письма, вони зустрілись на каву, і він типу каже, от у мене є ідея, я прям бачу цей фільм, напиши. І Хемінгсон написав йому кілька сторінок, він ще прокайфував з того, як Хемінгсон написав, і сказав, да, давай пиши далі, я це писати не буду. І ось в дві тисячі першому році Мірамакс по факту їм надала гроші на зйомки, потім там відбулася перепродажа цих прав, і, по-моєму, там остаточно воно у Universal було. Тобто ці права на зйомки і на показ, вони перепродавались. І ось зйомки розпочалися минулого року, двадцять сьомого січня у Массачусетсі. Оці всі локації, які ви бачите, це все Массачусетс. Але прикол у тому, що в цьому фільмі всі локації реальні, немає ніяких студійних локацій. Типу все живі справжні локації, будинки, університети, школи і так далі. Тепер пройдемось по ролям. Ну, головну роль виконує Пол Джіаматті. До речі, для мене стало взагалі шоком, що цей мужик зіграв більше ніж ста фільмах. Типу, взагалі там чи щось чи сто вісімнадцять, чи сто двадцять. Якщо, якщо Олександр Пейн динозавр кінорежисерства, то цей мужик просто динозавр актерства. Бо він почав ще, типу, там прям хто зна коли. Я чесно вам скажу, я з ним багато, я його ніколи, мабуть, не впізнавала в фільмах.
Не помічала, да.
Бо я бачила там «Врятувати рядового Райана», «Ілюзіоніст», «дванадцять років рабства». Це фільми, які я бачила, але я його там щось взагалі не пригадую. І сам Олександр Пейн розповідає, що після того, як вони попрацювали на Sideways, він дуже закохався в цього актора як у професіонала, і він сказав, що ну, типу, чувак будь-з чого зможе зробити акторський шедевр. І як він пройшов співбесіду на цей фільм, типу, початково Олександр Пейн хотів бачити Пола Джіаматті, але що дало йому остаточне підтвердження, це те, що вони сиділи в студії, і він каже, типу, ну ось дивіться, це типу Пол, він буде виконувати головну роль, і він каже, я бачив, що команда, типу, не дуже впевнена, чи він підходить. Я йому дав а, справочник телефонних номерів і сказав, типу, зачитай його як актор. І він його зачитав так, що вся студія офігіла, і так він отримав головну роль. А, у нашому фільмі він буде грати професора, чувака, якого ненавидить більша частина учнів. Такий, коротше, він дуже дідушка крінжуля, але він теж має цікаву іншу сторону, про яку ми дізнаємось.
Е, Потім красавчик фільма, який хуліган, це Домінік Сеса. Він Сеса, да, согласна. Але а, прикол в тому, що це перша робота цього актора офіці-, офіційна, і м, Олександр Пейн знайшов його в Массачусетсі, по факту на одній із локацій, де вони б знімали. Дуже довгий час роль головного героя, ну, цього молодого, залишалась відкритою, і в якийсь момент Олександр Пейн сказав, що буде краще, якщо ми пошукаємо в Массачусетсі чувака, який буде приїжджати до нас на зйомки. Вони тупо пішли по всім університетам, які вони обрали як локації для зйомок, сказали, ось ми знімаємо фільм, хто тут навчається, подавайте ваші резюме, ми готові роз-, розглянути. І Домінік Сеса був одним із тих, хто подався. Він на той момент був студентом третього курсу у місцевому коледжі на акторському відділі, і взагалі він навчався на актора театру. І до цього він у фільмах не знімався взагалі. Тобто це його взагалі перша кіноробота, але сам Олександр Пейн у захваті від хімії, яка відбуватиметься між персонажем Домініка Сеси і персонажем Пола Джіаматті. Потім третій головний персонаж, який в нас тут буде, це Давайн Джой, Джой Рендольф. Якщо відверто, то я її особо не бачила в інших фільмах, але про неї теж дуже схвальні відгуки. Із тих робіт, в яких я знаю, що вона була, це ось Lost City з Сандрою Буллок і Puss in Boots, вона робила озвучку одного з персонажів там. Але інші ролі в неї менш відомі, типу фільми, про які я не чула, вона теж позиціонує себе більше як актриса другого плану, тобто в неї головних ролей не дуже багато, хоча в неї за плечима десь двадцять там з чимось фільмів. Вот. Е, перше, що ми побачимо в цьому фільмі, це дуже красиві локації і це дуже класно знятий фільм. Прикол в тому, що Олександр Пейн задумував цей фільм як е, такий прямо занурення у епоху сімдесятих, тобто це фільм епохи. Для того, щоб добитися оцього відчуття фільму сімдесятих, який знятий у дві тисячі двадцять другому, вони вирішили прям дуже по-крупному заморочитись. По-перше, вони шукали всі локації, які залишились плюс-мінус незмінними від сімдесятих. Тобто це старі американські коледжі, якісь там в Массачусетсі, якісь старі бари, старі кафешки, такі якісь дуже автентичні будинки, де можна взяти. І по факту ми з вами побачимо коледж у фільмі, який складається з кучі локацій. Тобто насправді це не одна будівля, це типу там більше десятка локацій, які складають одну. Потім вони вирішили зробити максимальний закос під плівку тих часів, але плівку вирішили не обирати. І Олександр Пейн пояснив, що з плівкою треба було більше робити операцій, щоб вона круто виглядала в двадцять третьому, ніж просто все зняти на цифру. Ну і це там якось теж було пов'язано з бюджетом. Я так розумію, що на цифру було знімати дешевше. Також вони брали під час зйомок техно-, ну, не технології, а техніки зйомки і операторської роботи, які були в сімдесятих. Тобто ми тут не побачимо якогось стедікама, ми не побачимо якихось крутих зйомок з дрона. Ми побачимо от максимально е, таку традиційну зйомку, яка схожа на зйомку сімдесятих. І дуже багато дрібних деталей, таких як автомобілі сімдесятих, якісь там одяг сімдесятих, студенти з, студенти з зачісками під оце все. І навіть у одному з інтерв'ю Олександр Пейн дуже хвалився ковзанами, які вони відхватили на якійсь барахолці. І ці ковзани прям теж дуже раритетні. Вони десь там на пів секунди появляються в кадрі, але чувак з цього дуже, дуже, дуже задоволений. Потім ви знизу можете побачити англійською кусочок з інтерв'ю, який я знайшла. І якщо перекласти, то Пейн це все переграє трошки інакше. Відчуття, яке ми старалися досягти, це не зовсім фільм епохи. Ну, типу, period film – це як типу фільм знятий або фільм, який висвітлює якийсь конкретний час. Він каже, я маю на увазі так, це фільм періоду, але я не хотів би, щоб він виглядав так, як їх знімають зараз. Ми бачимо дуже багато таких фільмів і серіалів, але вони зараз дуже, типу, прокачані по дизайну, дуже багато всього. Вони також відсилають глядача до тої епохи, але вони, по суті, типу, тикають вас носом в те, щоб ви відчули оцю меланхолію. Це відчувається дуже банально і проживається так само. А ми хотіли зробити, щоб це виглядало як низькобюджетний фільм у ті часи. А далі ми ось побачимо пару кадрів зі зйомок із процесу. Тобто це от вони знайшли якийсь реальний будинок в Массачусетсі, там була одна з локацій. Це ось теж реальні локації, на яких вони знімали. І ви бачите, що це ось такий караван з всяким пропом, з яким вони везуть. І також тут багато велику роль відіграє саундтрек. І саундтрек – це теж компіляція старих хітів сімдесятих, плюс музика, яка була написана оригінально, але все одно в стилістиці тих років. Тобто ми не почуємо якихось супернових електротем чи ще щось. Тобто все зроблено для того, щоб ми відчули себе у сімдесятих, у якійсь старій такій елітній школі, де вчаться хлопчики. Це все, типу, трішки завмерло у часі. От. Все. Ми зараз зможемо перейти до перегляду. Зі свого боку також нагадую, що, пожалуйста, задонайте грошики. Ми сьогодні не мерзнемо, бо пожалуйста, молодий. Так.
Чекайте.